Вітаю, НТА новини підсумовують події вівторка, 16 квітня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Завершили сезон. Міський голова Андрій Садовий підписав розпорядження про припинення подачі тепла до житлових будинків, школи, лікарні та дитсадки наразі опалюватимуть. Обстежитися на ходу від сьогодні і до п'ятниці львів'яни можуть безкоштовно перевірити свої легені. Планові перемоги львівська гандбольна «Галичанка» прогнозовано двічі здолала криворізьку «Спарту». Завершили сезон. Міський голова Львова Андрій Садовий підписав розпорядження про припинення подачі тепла до міських будинків. Щоправда, гарячими батареї ще будуть у дитсадках, лікарнях і школах. Ці установи самостійно прийматимуть рішення про відімкнення їх від тепла.
Сьогодні, каже мер Садовий, теплопостачальні підприємства міста припиняють опалювати міські будинки, адже середньодобова температура впродовж минулих 3 тижнів по місту на термометрах була вищою за позначку плюс 8 градусів за Цельсієм. Відтак міський голова дав вказівку Львівтеплоенерго та Залізничтеплоенерго зупинити подачу тепла по місту. Та опалювальний сезон завершився ще не для всіх.
Тепло ми подаємо в школи, в садочки, лікарні, поліклініки. Будемо чекати ситуації, коли будуть відмови від керівників, тому що все-таки важливі категорії, і там трошки інший має бути підхід.
Спірне питання. Нові власники приміщень колишнього універмагу «Львів» на вулиці Шевській заявляють, що купили їх за ринковою ціною. Вони пояснюють, будівля знаходиться у вкрай поганому стані, відтак більше коштувати не може. Нагадаємо, приватизація торгового центру викликала у Львові скандал. Міські депутати назвали її незаконною і заявили, що внаслідок занижених цін бюджет недоотримав щонайменше 30 мільйонів гривень. Розслідувати інцидент вони попросили центральну владу, не переконали депутатів і аргументи власників. Саме розташування будинку у самісінькому центрі міста, незалежно від його стану, вони зумовлюють його вищу, ніж теперішня ціну.
Власники приміщень на вулиці Шевській, 1 вважають ціну в 7 мільйонів 800 тисяч гривень, заплачену ними за приміщення площею у 1850 квадратних метрів, цілком відповідною стану будівлі. Адже, як стверджують вони, приміщення дісталось їм аварійне, а отже не може коштувати більше уже виплаченої ціни.
Вони перебувають в аварійному стані, їхня комерційна привабливість суттєво нижча в порівнянні з цим універмагом.
Власники приміщення запевняють, що готові до нової оцінки вартості нерухомості, проте впевнені, що вона не перевищить вже існуючої.
Мені, як члену територіальної громади, всього-навсього цікаво, яка ж буде ця оцінка. Я, наприклад, впевнений, що вона буде в тих же ж рамках, як і була попередня оцінка.
Ці аргументи депутатів не переконують. Вони кажуть, будівля розташована в самому центрі міста, і вартість квадратного метра тут мала бути значно вищою, ніж 3,5 тисячі гривень, яку заплатили власники, навіть попри аварійний стан будинку.
Ціна є значно занижена, тому що якщо запитатися в будь-якого маклера, в будь-якої ріелторської контори, можна почути відповідь, скільки ж дійсно реальна ціна, ринкова вартість квадратного метра на площі ринок, незважаючи на стан споруди. Тобто сама присутність приміщення на площі ринок, не в залежності від того, який стан є приміщення, є значно вищою, є значно, скажімо, комерційно привабливішою.
Депутати і далі вважають приватизацію незаконною, адже приміщення було продане не шляхом відкритого аукціону, який би мав встановити реальну вартість майна, а за рішенням суду. Нагадаємо, щоб з'ясувати, хто правий, міські обранці звернулись до депутатів Верховної Ради, президента та правоохоронних органів.
Можливо бути два варіанти. Перший варіант – це все ж таки довести, що ця приватизація відбувалася незаконно, що ця приватизація відбувалася грабіжницьки відносно громади міста. І перший варіант – це відмінити, власне, цю приватизацію.
Якщо ж цього не вдасться досягти, то депутати наполягатимуть, що приміщення продали знову за комерційною ціною.
День пам'яті його називали ангелом-охоронцем українських замків і музеїв. Він знаходив і рятував раритетні пам'ятки української культури і зібрав колекцію, яку оцінюють у 17 мільярдів євро. Зрештою, це саме він відкрив світові генія Іоанна Пінзеля, скульптури якого нещодавно повернулися з експозиції у Луврі. Далі ми розповідаємо про колишнього директора Львівської картинної галереї Бориса Возницького, якому сьогодні б виповнилося 87 років.
Він збирав експонати, рятував дерев'яні церкви, скульптуру, знаходив артефакти, які пізніше оцінювали у мільйони. Незважаючи на те, що близько півстоліття очолював картинну галерею, сам неодноразово брав участь у польових експедиціях та досліджував історичні місця разом з простими археологами. А ще про Бориса Возницького говорять, що він мав інстинктивне чуття на раритети, знаходив їх в найнесподіваніших місцях і ніколи не помилявся із своїм вибором. В умовах браку фінансування історичної спадщини дивом зумів рятувати замки в Олеську, Золочеві, Жовкві, Підгірцях. Можна без перебільшення сказати, що своїм існуванням вони завдячують виключно йому, бо він умів аргументовано переконувати не лише чиновників, але й підприємців. В українську культуру таки варто вкладати. І нехай ці інвестиції не завжди будуть виправдані з бізнесових міркувань.
Він любив завжди в'язатися в якусь справу. Він казав, головне почати справу. А справ було дійсно багато, тому що відділи Львівської галереї мистецтв за роки його, ну, скажімо, директування розрослися з двох об'єктів. Ну, по суті, з одного об'єкту, це Львівської галереї мистецтв, яка є на вулиці Стефаника, 3, і до сьогоднішніх десь 20 з чимось об'єктів, які ми маємо в галереї. Переважно це пам'ятки архітектури, які музеїфіковані, пристосовані під нові музеї і нові відділи. Звичайно, що сьогодні недаром в музейному нашому середовищі говорять про так звану музейну імперію, яку створив Борис Григорович Возницький.
Саме за Бориса Возницького Львівська картинна галерея розрослася до одного з найбільших музеїв України. Її експонати оцінюють мільярди євро і прирівнюють до золотовалютних резервів України. Причому деякі раритети не мають аналогів у світі, скажімо, як це є зі скульптурами Пінзеля, які Возницький буквально врятував з-під сокири. Їх рубали на дрова.
Було об'їжджено багато областей Західної України, зокрема, скажімо, Львівщина – це досконало, а Тернопільщина, Івано-Франківщина, частково Волинь, <clears throat> інші там, значить, міста і села інших областей. Звичайно, що під час цих подорожей, експедицій, коли нотувалися ці твори мистецтва, вироблялася його, скажімо, мистецтвознавча інтуїція. І скульптура, і іконопис, які привезені, які зараз володіє Львівська галерея мистецтва, 2,5 тисячі приблизно скульптури, десь біля 1,5 тисячі іконопису, це все привезено з цих експедицій.
За свої заслуги директор Львівської національної галереї мистецтв отримав звання Героя України. Не боявся носити цю відзнаку на грудях, бо знав, що звання заслужив справедливо, був не стільки офіційним героєм, як народним. «Я їжджу за кермом сам», сказав він в одному із своїх інтерв'ю. «Шофера я не можу тримати, бо є людиною незалежною». Борис Возницький помер за кермом 23 травня 2012 року. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.
Обстежитися на ходу від сьогодні і до п'ятниці львів'яни можуть безкоштовно перевірити свої легені. На площі біля оперного театру працює пересувний флюорограф. У такий спосіб медики хочуть запобігти поширенню такого грізного захворювання, як туберкульоз. Нагадаємо, на Львівщині акція з профілактики захворювань органів дихання розпочалася ще 25 березня. За цей час обстежилося близько 30 тисяч людей, з них 90 почули діагноз туберкульоз.
Пересувний флюорограф один з трьох на Львівщині працюватиме біля оперного театру до п'ятниці з 10 до 15. Медики кажуть, цьогоріч вирішили на час акції залучити до обстежень ту категорію людей, які зазвичай оминають поліклініки.
30 чоловік ми сьогодні обстежили. Ну, переважно люди старшого віку приходять. Ну, бувають і молоді, але в більшості старшого віку. Ніяких таких патологій ми не виявили, там туберкульозу, онко, нічого. Поки що норма.
Лікарям у перший день роботи ще доводиться часом закликати перехожих. Львів'яни, як показав перший день, охоче користаються цією нагодою, особливо ті, що давно не відвідували рентген-кабінет.
Давненько то було. Коли було на інвалідність чи що, так, на інвалідність, коли треба було ці справки, та нічого, попробуємо, бо вже збирався, а тут нагода така.
Це якраз добре.
Вже не робив десь роки, напевно, може, два назад. Що поруч йшов і зайшов, і не треба багато часу тратити. Зайшов буквально 2-3 хвилини, там роздівся, зробили і все.
Попередні результати такої акції підтверджують ефективність націлених обстежень, оскільки виявляють хворих на сухоти на ранніх стадіях. Відтак прогноз на добрий результат лікування в сотні разів кращий.
Під час перших 3 тижнів обстежилося більше 28 тисяч мешканців Львівщини на флюорографах і інше рентгенобстеження. Виявлено більше 80 випадків туберкульозу. Під час акції у нас проведено більше 2,5 тисяч мікроскопій мокротиння і вже є виявлено 11 випадків туберкульозу.
Сьогодні на обліку фтизіатрів Львівщини майже 4 тисячі хворих на туберкульоз. Це один з найнижчих показників в Україні. Однак щороку лікарі вперше виявляють більше 1,5 тисячі нових випадків захворювання. За словами фтизіатрів, обстежити легені можна будь-коли і в будь-якій поліклініці за місцем помешкання безкоштовно. Краще це робити раз на рік. Для тих, хто не хоче обстежитись рентген-методом, може пройти мікроскопію мокротиння. Наступного року такий спосіб діагностики туберкульозу зроблять теж виїзним. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Заміна комунікацій на вулиці Стрийській поблизу кечівських будинків комунальники вкладають 800 метрів нових тепломереж. Старі труби уже давно відслужили термін експлуатації та рясніють поривами. Замість них робітники кладуть у землю сучасні мережі, які мають майже нульову тепловтрату та більшу пропускну здатність. Загалом упродовж року у Львівтеплоенерго запланували замінити у Львові 15 кілометрів тепломагістралей.
На вулиці Стрийській навпроти будинку номер 59 нині кипить робота. Працює техніка, зварювальники та інші робітники. Сьогодні туди з інспекцією навідався мер міста Андрій Садовий. Комунальники йому звітують про позитивну динаміку робіт. Проте мешканці прилеглих будинків налаштовані не так оптимістично. Люди кажуть, така активність на об'єкті радше виняток, аніж правило. Мовляв, робітники працюють ще з осені, роботи тривають мляво, пів мікрорайону у болоті та ще й постійні проблеми з водою.
Ми погрязли тут у багнюці, виходиш з під'їзду і весь в болоті.
Мы в болоте здесь погрязли. Мы выходим с подъезда, и в болоте здесь все, и собаки, и люди, <laughs> и машина.
І ми хотіли б, щоб пошвидше роботи ті завершились.
У нас нет воды горячей, постоянно перебои.
Також у нас немає гарячої води, постійні перебої. З гарячого крана ллється ледь тепла водичка.
Из горячего крана льется такая чуть-чуть тепленькая водичка.
У Львівтеплоенерго виправдовуються, кажуть, на заваді швидкому виконанню робіт стала довга та люта зима. Та обіцяють за півтори місяці завершити почате. Окрім того, зазначають чиновники, попри зношеність старої мережі та постійні прориви, мусили робити заміну труб із інших причин. Адже район з 80-х років непланово розрісся і старі труби не витримували посиленого навантаження. Відтак багато будівель, серед яких школи та садки, мали проблеми з теплом.
У нас ідуть скарги від жителів тої частини Які розташовані там географічно, і вони не можуть мати належним чином опалення, і тому ми ставили додаткове обладнання, ми десь підтискали, створювали надлишкові тиски, де могло привести до якихось поривів, але приходилося це робити. Ми зимою почали цю роботу, в червні ми її закінчимо.
З заміною тепломережі, обіцяють комунальники, людські проблеми зникнуть. Гаряча вода та тепло подаватимуться стабільно. Цього року теплоенергетики запланували встановити по місту 15 кілометрів таких теплоізольованих труб. Понад те, кажуть вони, невдовзі на підприємство має надійти грант ЄБРР у розмірі 10 мільйонів євро. За ці гроші тепловики, зокрема, хочуть встановити індивідуальні будинкові теплопункти по всьому Сихову. Вони дозволять мешканцям самостійно регулювати процес опалення у споруді та використання гарячої води. Також частину цих коштів використають на закупівлю нових труб та модернізацію ТЕЦ-1.
Святковий марафон, чемпіонат кнайп, костюмований парад, демонстрація фільмів під відкритим небом, концерти класичної музики, джазових та рок-гуртів і багато іншого. Так у Львові цьогоріч відзначатимуть День міста. Урочистості та розважальні дійства триватимуть упродовж 5 днів з 8 по 12 травня.
Розпочнеться святкування кінопоказом. Для відвідувачів облаштують спеціальний кінозал, де просто неба на площі Ринок транслюватимуть найкращі романтичні фільми. Наступного дня львів'яни та гості міста почують відомі арії та дуети з творів українських та європейських композиторів в межах концерту бенефісу «Теноровий зорепад». Продовжать святкування чемпіонат львівських кнайп та святковий парад центру міста. У парку імені Хмельницького організують рок-концерт, а на площі Ринок – байкерський перформанс. Найбільше розважальних закладів відбудуться у суботу та неділю 11-12 травня.
Військовий обов'язок. Майже 60 юнаків з Львівщини сьогодні вирушили на службу в армію. Більшість з них потрапили до сухопутних військ. Загалом упродовж цьогорічного весняного призову лави Збройних сил мають поповнити 800 хлопців з Львівщини. Військові кажуть, проблем з набором наразі немає. Доводиться навіть влаштовувати жорсткий відбір. Служба в армії стала більш популярною серед молоді. А от потреба у призовниках з кожним роком зменшується. Так, під час цієї кампанії наберуть на 400 юнаків менше, ніж минулої весни.
Вже о 7 ранку біля збірного пункту Львівської обласного військкомату зібралася майже сотня юнаків. Упродовж дня з ними спілкувалися лікарі, психологи та військові. Когось відсилають на додаткове медичне обстеження, а комусь відразу ставлять вердикт, у яких військах служити. 18-річний Євгеній Оріфненко каже, служба в армії – його обов'язок, навіть більше, у майбутньому бачить себе військовим.
Армія – то є дорога в майбутнє. Більше переваг, куди можна піти працювати та якби і служити, можна лишитися навіть на контрактній основі. Мені краще так, я не знаю, як кому.
Бажання є, бажання було і є зараз на даний момент. До армії хотів. Хочу подивитися, як то є. Може показати себе, може в якійсь мірі в тій армії. Мій тато служив, і я хотів дуже самого малку, з самого початку ходити, йти до армії. І не боюся того.
Начальник медичного відділення збірного пункту Олександр Куль жаліється, більшість призовників спортом не займається. Відтак лікарі намагаються обрати найздоровіших, без серйозних травм та захворювань в минулому.
Кросовки діти носять, відповідно, плоскі стопи. На турніку діти не висять, сидять за комп'ютером, відповідно, викривлення хребта, сколіози. Дуже багато, так от взяти, захворювання шлунково-кишкового тракту. Це вже теж наслідки тих же чіпсів.
Головний військовий комісар області Володимир Щур запевняє, що проблем з кількістю призовників на Львівщині наразі немає. За його словами, таких, що повністю підходять для служби в армії, є понад 2000, проте з них потрібно обрати лише 800.
На весну у нас заплановано на відправку 800 чоловік. Якщо брати в порівнянні з минулим роком, то весною ми відправляли 1200 чоловік. Тобто на 400 чоловік фактично наряд на відправку зменшений. Ну, це в результаті реформування Збройних сил, скорочення частини, де відповідно меншу кількість призовників ми будемо відправляти безпосередньо у військові частини.
Весняний призов стартував 1 квітня, триватиме він до кінця травня. Востаннє на примусову строкову службу до армії юнаки підуть восени, а вже з 2014 року вона має бути контрактною. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.
Далі у новинах спорт. Львівська гандбольна «Галичанка» на виїзді прогнозовано двічі здолала криворізьку «Спарту». Найбільшого розгрому господарі зазнали у першій грі, коли перевага гостей становила 20 очок – 33-13. У повторному протистоянні галичанки оберти збавили. Рахунок цієї зустрічі 31-20.
Спарта гідний опір галичанці чинила у першому таймі повторної зустрічі. На перерву команди пішли за п'ятиочкової переваги львів'янок 17-12. У другому таймі команда Василя Козара розвинула успіх. У підсумку гості перемогли з рахунком 31-20. Найрезультативнішою у галичанці була Ірина Стельмах. Вона принесла своїй команді 10 очок. Наталія Воловик відзначилася 7 влучними кидками. До кінця чемпіонату львів'янкам залишилося провести 8 ігор. В турнірній таблиці вони впевнено йдуть другими.
Нездоланий бар'єр львів'янки зупинилися на стадії 1/8 фіналу чемпіонату Європи з фехтування, що відбувся у Хорватії. Шпажистки та рапіристки на цьому етапі командного турніру програли представницям Росії. Отож, із змагань галичанки повертаються без медалей.
За збірну України з фехтування на рапірах виступала львів'янка Анастасія Ленчук. В 1/16 фіналу наша команда перемогла Австралію 45-20, а у наступному колі поступилися збірній Росії 23-45. У підсумку українки посіли 13-те місце. Львівські шпажистки Ксенія Пантелеєва та Юлія Свістіль в 1/16 фіналу здолали команду Австралії 45-31, а в 1/8 фіналу дорогу їм перейшли росіянки 39-45. У підсумку у збірної України 15-та позиція.
Золотий дубль львів'янка Софія Кузнєцова двічі перемогла на юнацькому чемпіонаті України. Вона тріумфувала у командних дисциплінах – спринті та гонці переслідування. Ще один львів'янин Віктор Біляк здобув повний комплект нагород по одній золотій і срібній медалі, а також дві бронзові.
Віктор Біляк разом з вінничанином Андрієм Чернявським переміг у командному спринті. Згодом він фінішував другим у груповому спринті і двічі посів третє місця у гітових видах. Крім двох золотих нагород, Софія Кузнєцова виборола срібло у гіті на 200 метрів сходу. Діана Галик була третьою у командному спринті.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на новини від телеканалу НТА уже завтра. До побачення.